Анатолій, ось той паяльник, все зірвався, придбав, щоб в тебе все було.
О.
Все. Так.
Супер, це робота піде.
Більше нічого не потрібно, правильно?
Нічого не потрібно.
Паяльник, все, все є.
Все, паяльничок буде достатньо, да, все.
Окей, все, пока, я поїхав.
Бувай. Так, а немає ж припою. Треба шефа набрати. Шеф, а немає ж чим паять. Є паяльник, а припою немає. Можеш достати?
Припой, так, все. Ну, я точно можу їхати, все о.
О, да. Все ок, все ок, все нормально, все є, так.
Те все є, все добре.
Дякую, шеф, дякую. Треба набрати шефа, немає ще флюса, забув. Шеф, а немає ще флюса до припою, якось забув уточнити. Можеш достати?
Анатолій, флюс, все.
О, супер.
Точно все, все в тебе є, ти все зробиш.
Да, все. Все, це да, більш нічого не потрібно, все окей. Так, а чим ж це діло все розібрати? Треба, мабуть, викрутка. Шеф, е, забув уточнити. Все є, всього хватає, да, тільки немає самого основного, щоб розібрати цей термінал, потрібна викрутка. І все.
На тобі викрутку одну, на тобі іншу, на тобі ізоленту, на тобі скотч.
Шеф, а я ж в цьому не розбираюся, я ж не сервіс, я ж каси продаю.